Позитивний там прогноз, і буде і збільшена була кількість і, і земельних ділянок, і площа земельних ділянок, які обробляються в цьому році, і продовжується розмінування. І це ще одна така категорія героїзму, це наші фермери насправді, тому що вони ну, в дуже складних умовах працюють, і час від часу є підриви техніки, і поранені працівники, і, на жаль, загиблі працівники цієї сфери. Звичайно, дуже складно працювати, особливо якщо це знов-таки це ця зона, яка поруч з Дніпром. На жаль, є в нас вплив і російського теракту на Каховський ГЕС, який суттєво ускладнює цю роботу, але працюють фермери, збільшують кількість земельних ділянок, відновлюються підприємства навіть по переробці сільськогосподарської продукції. Звичайно, масштаби зовсім ще не ті, які хотілося б, але поки йдуть бойові дії, на жаль, ну, тут у нас не може бути іншого результату.